Кінокомпанія DreamWorks представляє Порося, що кричало вовк. Вовкулака.
Ха, Гаймліху, тобі сподобалося в лікарні?
Ха-ха-ха, не смішно.
То не шпигуй за сусідами, я, бачиш, від цього тільки проблеми.
Я спочатку бідолашна жіночка в черевику.
Але я щось бачив.
Ти викликав до неї поліцію. А за що?
Вона примушувала дітей шити черевики. Я бачив.
Вони жили в черевику і лагодили дах. Це тебе не вчило? Ні.
Я? Ні. Потім ти напав на юних Джека і Джил.
Ага!
Вони виглядали підозріло.
Я. І це тебе не навчило.
Потім ти поліз на дах, бо щось побачив.
Кажу вам, я побачив. І подумав, що це прибулець.
То просто коза бігла через місточок.
Нащо ж вона вхопила кленовий листочок?
Ах, наче зі стіною розмовляю.
О, що це тут відбувається? У нас новий сусід? А! Ні, чекай, я щось бачив.
Досить цих шпигунських штучок. Ти сидітимеш тут і не займатимеш сусідів. Будь чемним. Я?
Найн, я буду чемним і дуже придуже хорошим. І хіба це не підозріло? Я ж не сліпий. Дуже підозріло. Якщо просиджу тут цілу ніч, щось таки побачу. У мене орлиний зір. Я все помічаю. А, що в мене? Що це?
Гаймліху, ти здурів?
У тому будинку щось відбувається. Сам подивися, тоді кричи.
Привіт.
Як ти здурів?
Що? Ану віддай. Це ж маніяк!
Стоп! Досить! Ми підемо туди і доведемо цьому поросяті раз і назавжди, що там нічого страшного немає!
Я і повернемося зі словами «Ми ж казали».
Горсть! Горсть!
Бонжур! О, щастячко! Ще одно поросятко!
Чого хочете?
О, я тебе хочу на вечерю, пристебнись, смаколику!
А? Ах, чого ти весь час верещиш?
О, ти це їстимеш?
О, що тут відбувається?
Вечеря.
Я! Ця фройлень так смачно готує.
А я
Бонжур!
Я ж не робив тут нічого дивного.
Хіба що пофотився, наче не всі вдома.
Закопав сумку ножів у землю.
Тоді перетворилася на гладку кухарку.
А, ви про це. Вам краще забиратися.
Ми ще не скуштували тортика.
Я!
Ні, повірте, вам краще піти, доки...
Основна страва! Начинені поросята в тісті!
Я ж казав, що щось бачив.
Верніться!
Мені шкода, що...
Ви не лишилися на вечерю!
Чекайте мене, свині!
Мені так незручно.
Вертайтесь!
Не зупиняйтесь. Не зупиняйтесь.